Доброго ранку, доброго дня, хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня, бажаєте ви, бажаю вам я. Дітки, послухайте загадочку. Пухнаста, маленька, руденька, жвавенька, прудкі стрибають ніжки, гриби їсть та горішки. Хто це? Здогадалися? Так, молодці, це білочка. Якого кольору шубка в білочки? Правильно, шубка рудого кольору. Яка білочка на зріст? Білочка маленька. А якого розміру в неї хвіст? Молодці, хвіст у білки великий і пухнастий. Де стрибає білочка? Розумнички, білочка стрибає по деревах з гілки на гілку. Чим вона любить ласувати? Білка любить їсти гриби, горіхи, насіння шишок та жолуді. А тепер пограємося в гру «Хто де живе». Вам потрібно розглянути тваринок і сказати, хто де живе. Хто живе вдома, а хто живе у лісі. Де живе собачка? Правильно, собака живе вдома. Молодці. Де живе вовк? Так, вовк живе у лісі. Де живе півник? Півник живе вдома. Де живе білочка? Вірно, білочка живе у лісі. Де живе лисичка? Лисичка теж живе у лісі. Де живе кішка?
Кішка живе вдома. Де живе зайчик? Зайчик живе у лісі, розумнички. Діти, наша білочка загубилася і не може знайти своє дупло, і їй ніде зігрітися. А чи знаєте ви, що таке дупло? Дупло – це хатинка білочки. Це невеликий отвір у стовбурі дерева. Якого кольору дупло? Воно коричневого кольору. А якої форми? Дупло круглої форми. Давайте ми нашій білочці намалюємо тепле дупло. А спочатку приготуємо пальчики. У рудої білочки дуже гарні діточки. Одне біля горобини, друге на стежині, третє на горбочку, четверте на пеньочку, на гойдалці п'яте, нумо працювати. І другу ручку. У рудої білочки дуже гарні діточки. Одне біля горобини, друге на стежині, третє на горбочку, четверте на пеньочку, на гойдалці п'яте, нумо працювати. Для роботи нам потрібен аркуш білого кольору, на якому вже намальоване дерево, та олівець коричневого кольору. Беремо олівець у праву руку, ставимо посередині стовбура і з допомогою батьків малюємо дупло кругле. Ось так. Ось таке дупло у нас вийшло. Білочка вам дякує за тепле дупло. Тепер вона не замерзне. До побачення, дітки!